Да.
Да, добрий день.
Добре.
По поводу тої машинки вашої.
М, Це ви скуда, бо вже тут триста чоловік дзвонило.
Ди- Дивіться, вона повністю на ходу?
М. Да.
Та це твоя машина чи ти перепродаєш?
Це з е, хрещеника мого.
Я...
Коротше, в нього там не важно, коротше, так.
Ні, ні, та я поняв, поняв. Скажи, дивися, а що там по ціні тако, щоб крайняк, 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 щоб геть, знаєш, тако забрав ключі і поїхав.
Та як крайняк, ну блін, там вже ну, самі пойміть, блін, нова резина. Е, ну, я не знаю, на ходу машина.
Скільки? За двадцять три я її заберу.
Давайте, давайте двадцять чотири, ні?
Я предлагаю двадцять три.
Давайте ви приїжджаєте, все, тоді, значить, все, ніхто голову не морочить, двадцять три поклали, сіли і поїхали. Завели до
Я даже, я даже не то, що, дивися, я предлагаю двадцять три, я її не дивлюся, дай мені номер карти, я тобі зараз яку тисячу скину, так, щоб ти удалив оголошення. І завтра, коли там тобі буде удобно, я прийду і просто заберу за двадцять три.
Да.
Ну, за двадцять два я тобі ще даю на руки, тисяча буде на карті.
Да, хорошо.
Після твоїх сьом лікують молоком. Ти мене поглинаєш, висмоктуєш, граєш мене хижаком. І на наступний день після твоїх сьом лікують молоком.
Не двойник нічого. А? Не двойник нічого вона.
Вот.
Хто хазяїн?
Вот.
А ви по техпаспорту хазяїн?
Да. Не. Я ее так брал и так и отдаю.
По техпаспорту, да? Ну вона не двойник нічого.
Не.
Він код звірали, можна він код тільки подивитися і все.
Чистая.
Ну вона доїде до Києва чи ні?
Надо было Да доедет. Надо было тебе пробить.
Та я пробивав вроді би нормально.
Я пробивал.
Доїде до Києва чи ні? сто тридцять кілометрів.
Да доедет.
<laughs>
Мы в курсе, сколько
Я... Ах, я... А. Да соберись и нормально скажи, что ты охуел. Ну.
Не, это новый.
А, надо поменять, да? Ну, короче, до Києва доїде, да?
Да доедет.
Бензин тут є чи нам залить?
Заливайте. Э, бензин заливайте.
Всім, всім привіт! Це наша друга серія. Я знову за рулем, але вже не з пустими руками. Ми їдемо з машиною. Е- в общем, була історія вчора ввечері поздно. Добавилась в інтернеті машина за двадцять п'ять тисяч гривень. По телефону я сторгував за двадцять три. Скинув йому предоплату тисячу гривень, аби він удалив оголошення, і сьогодні утром я її заберу. Сьогодні утром я поїхав сам, сьогодні без оператора, забрав цю машину, взяв з собою товариша, який буде за рулем цієї машини.
Правда, машина трохи далековата, сто двадцять кілометрів в одну сторону.
Только не волнуйся за меня, малый повзрослел.
Народ, як вам наша покупка? Це, це так надо.
Це по імпортному.
Нормально.
Это по импортному.
Тридцатку, я думаю, десь виставлять. Скільки, думаєш, така машина стоїть?
Блядь. Тридцатку два. Тридцатку стоит даже больше.
Больше тридцатки? А по ходовці як, нормально вона?
Сначала не заметил, блядь. Нормально. Сначала заметил это, ну не заметил, что она двухдверная. Такая типа как спортивная.
В общем, пригнали, пригнали ми ласточку додому. Що я хочу сказати, що машинка просто пушка. Тобто на свій мотор один і шість вона вообще рве класно. Мені дуже понравилося. Мотор дванадцятиклапаний. Поначалу у мене була ідея продати її за тридцять тисяч гривень, виставити її, але я, мабуть, виставлю тридцять п'ять, а там побачимо. Можливо, поторгуємося або щось таке. Ну, я просто уверений, що кращої тачки я, мабуть, за такі гроші треба ще пошукати. Е, поначалу у мене була мисль продавати її за тисяч, тридцять тисяч гривень. Но я думаю, що я, напевно, так як не сильно спішу з продажею, бо я знаю, що я за ці гроші потім такого нічого не знайду. Тим більше, що було на ходу, на увереному ходу. Е, виставлю тридцять п'ять тисяч гривень, а там побачимо. Можливо, буде торг, я віддам її за тридцять. Ну, хотілося б тридцять п'ять.
Та куди? Я вже вступив. Я виставив тридцять п'ять, мені вже п'ятдесят чоловік дзвонило.
Я понял, ну, блядь, ну я ж приехал.
Після тебе ще троє їдуть. Ну, я подожду поки, извини. Я вступив, це так, що сьогодні ти приїжджаєш.
Давай двадцать девять пятьсот, я вот даю деньги.
Ні, да даже які п'ятсот гривень, я ж уступив п'ять тисяч вже.
Деньги даю. Отдаешь?
Ну я кажу, ні, я подожду. Ну я не спешно.
Ну, ровно.
тридцять?
Ну.
Заправився бензином тоді.
Не, да я заправлюсь, я ж просто не зря спрашиваю.
Вечір цього ж дня, тільки що подивилися машину. Я йому сказав по телефону, да, тридцять тисяч гривень я тобі його даю, так як і планував, хоча, можливо, я мог би її продати і за тридцять п'ять. На місці, звісно ж, сторгувалися на бензин. Майже тридцять тисяч, чотириста гривень я йому добровільно віддав на бензин. Тачка продана. І так, давайте порахуємо машину. В общем, е-
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена. Легенько на сковородочці яєчка жарені. І плюс ще ці яєчка варені, ось воно.
машина була куплена за двадцять три тисячі. двадцять три. Заправив я, получается, Audi на тисячу гривень. І заправив ту машину примерно так само на тисячу гривень. Да, десь так було. Машина куплена двадцять три, плюс дві тисячі розходи. Продана майже за тридцятку. чотири шістсот ми заработали з цієї покупки за один день. Погнали дальше за новими відрами. Э, в общем, народ, дивіться по поводу, хочу сказати по поводу Hyundaiчика. В общем, я осознаю, що я подешевів, продав Hyundaiчика за тридцять тисяч гривень. Я думав, що це быстро, і цей, цих чотири тисячі гривень заробітка мене влаштує. Але я... В общем, дивіться, що я побачив на другий день в інтернеті. В общем, це був перекуп, і зараз цей Hyundaiчик стоїть сорок п'ять тисяч гривень.
Не могу я без дела сидеть, пойду еще какую-нибудь хуйню устрою.
Покупали нахуй, вийобували, що там що таке. Це вона вже обостялась другий раз, блядь, за сьогодні.
Обоссалась, your problem.
В общем, приїхали покупателі. Я не буду заморачуватися. Я вам дав йому ключі, хай хоче, блядь, продає. Він обвис. <laughs>